Розпочинаємо 26 рік з практичних рішень. Що змінюється з 1 січня, де з'являються ризики і як працювати без штрафів. Цього тижня головні оновлення для бізнесу, бухгалтерів і ФОП. 5 січня проведемо швидкий гід за новими правилами. Податки після 1 січня 2026 року, ризики в ПДВ і податку на прибуток, зміни для ФОП у лімітах і ставках, ключові вимоги в зарплаті, ЄСВ, ПДФО та військового збору, плюс індексація, квота 4% і відрядження 2026. 7 січня розберемо, як закрити 25 рік без хвостів, інвентаризація, резерви, розподіл ПДВ, прогноз податку на прибуток і контроль точок ризику до подання декларацій. 9 січня розглянемо питання звітності і податків ФОП, помилкові надходження РРО, програми РРО, післяплата, еквайринг і дату доходу. Далі розберемо правила 26-го року, нові ліміти, ставки, ризики, пільги та логіка ПДВ із прицілом на 27-й. Хочете отримати чіткий маршрут дій на найближчі місяці? Реєструйтеся зараз за посиланням під відео і дивіться наші ефіри безкоштовно.